Hi there, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як дивитися фільми і серіали англійською мовою, оскільки це не просто класний спосіб розважитись, а ще й дуже ефективний і дієвий спосіб вивчення мови. Давайте поговоримо, чому так. Ну, по-перше, дубляж часто змінює сенс діалогів, і ми не чуємо оригінальної гри акторів, а також ми не чуємо їхньої вимови, що достатньо важливо. Водночас перегляд в оригіналі дозволяє вивчити живу мову, сучасні сталі вирази, тобто ідіоми, і сленг. І навіть, що для мене найголовніше, вимову, тому що це, напевно, найбільший головняк взагалі. До того ж, why wait for the dubbed version if you can enjoy it now? Тобто, ну навіщо нам чекати дубльовану версію, якщо ми можемо подивитися в оригіналі вже, ще й з користю для нашої мови, тобто знання англійської. До речі, друзі, перед тим як почати, рекомендую вам підписатись на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, натиснути, звісно, дзвіночок, щоб вчасно отримувати нові ролики, які, by the way, виходять щотижня. Ви на каналі Englishdom, мене звати Оленка, ready, go! Перш ніж почати, я рекомендую все ж таки визначити свій рівень англійської мови, тому що саме розуміння, на якому рівні ви зараз знаходитеся, допоможе підібрати вам ті серіали, які максимально допоможуть вам вивчати англійську і максимально зроблять це в комфортних для вас умовах, темпі та, звісно, лексиці. Як визначити свій рівень англійської? Тут у нас easy peasy lemon squeezy. Пройдіть комплексний безкоштовний тест від Englishdom, а для цього просто тисніть десь тут на посилання, або, якщо ви візуал, скористайтеся можливістю відвідати пробний урок. Посилання на нього буде десь під описом до цього відео. Там все теж дуже просто, тицяєте, реєструєтеся, і ось ви вже знаєте свій level англійської мови. До чого це я? До того, що правильний вибір контенту – це насправді і є вся ота запорука успішного успіху. Починайте з того, що вам цікаво, а не модно, і поступово ускладнюйте матеріали, які будете дивитися в оригіналі. Як то кажуть, choose your challenge wisely and success will follow. Тобто обирайте свій виклик з розумом або мудро, і успіх не забариться.
Ех, золоті слова.
Тож, друзі, обираємо контент, який подобається. Так? Якщо тема нас захоплює, мозок автоматично краще запам'ятовує нову інформацію, нові слова, лексику, нові сталі вирази, ідіоми тощо. Наприклад, якщо вам подобається детектив, ви швидко можете вивчити слова, які там часто використовуються. На кшталт evidence – доказ, clue – підказка. Наприклад, щоб далеко не ходити, приклад з одного з улюблених моїх серіалів, і це, звісно, Шерлок. Для поціновувачів детективів це саме те, що треба для вивчення англійської. Наприклад, фраза «The game is afoot» – гра почалася. Або максимально classic, взагалі, який тільки можна уявити, «Elementary, my dear Watson», або ж «Елементарно, мій дорогий Ватсон».
The game is afoot.
Elementary, my dear Watson.
Цю фразу ми, напевно, знаємо всіма мовами, які нам тільки доступні. Якщо нам не дуже цікавий Шерлок або нам не дуже цікаві детективи, давайте спробуємо фантастику. Наприклад, Stranger Things. Нові слова, не знаю, чи знадобляться вони в реальному житті, але для просто приємної розмови why not? Parallel dimension – паралельний вимір. Dimension ще й дуже красиве слово. Або ж mind control – контроль розуму. От я не знаю, для чого воно нам знадобиться в реальному житті, але знати цей вираз дуже приємно.
Wait a minute. Do you hear that? That that sound. Boom. Boom. No! That didn't come from the troglodytes. No, that that came from something else. The Demogorgon!
Тут одразу така мікропорада: починайте з коротких серій, тому що вони будуть менш виснажливими і дозволять вам легко повторювати для кращого розуміння, що ви взагалі там прочитали або ж почули. В таких серіалах багато діалогів, які зазвичай є такими daily, тобто їх ми можемо почути в реальному житті на daily basis, тобто не щодень, і багато розмовних сталих виразів або ж сленгу. Наприклад, тут ну куди без Friends, зазвичай у них серії по двадцять хвилин, максимально розмовна мова, ситуації прості і дуже повсякденні, і це допомагає з легкістю вивчати розмовну лексику і знати, де вона нам може знадобитися, тому що ці ситуації можуть статися з нами в нашому ж реальному житті.
What did you get her?
A pen. It's two gifts in one. It's a pen that's also a clock. Huh? <laughs> You can't give her that. Why not? Because she's not eleven. And it's not the seventh night of Hanukkah.
Або Brooklyn Nine-Nine, або Brooklyn дев'ять дев'ять, теж двадцятихвилинні, хоча дуже динамічні се- сесії серії, і там є корисні слова, наприклад, detective, детектив, precinct, поліцейська дільниця.
You talking oldest bags? sixty-eight.
That's not that old.
Yeah, but I was only twenty.
twenty? Were you even a cop then?
No, man, it was before I got into the academy.
Charles isn't talking about his oldest arrest.
Також я рекомендую обирати знайомі сюжети. Або не просто сюжети, а ті серіали, які ви вже бачили. Якщо ви бачили цей серіал рідною мовою, вам буде набагато легше зрозуміти контекст і зосередитися на лексиці. І, звісно ж, вимові. Тут можна також додати такий серіал, як How I Met Your Mother. Я його теж люблю. Він дуже простий, його ми передивляємося часто.
The bottom half of his face
Is smiling. Look, he seems happy, seems like a nice guy. But the top half of his face wants to murder you! Cheerful! Wants to murder you!
Знаю, що багато хто передивляється серіал «Офіс», і він теж такий, ну, дуже близький до наших реалій, ну, не зовсім близький до реалій, але офісна робота, так? Знаю людей, які його передивляються постійно, тому якраз на ньому, напевно, ну, дуже легко буде вивчити мову.
Okay, well, that still leaves a thirty percent chance that I'll attack you from the front.
Uh, yeah, but it'll be easier to stop. I can always block the blow, or I can counter it with it.
Якщо ви тільки починаєте дивитися англійською, використовуйте повні англійські субтитри. Це дозволить вам зрозуміти слова, які вам важко розчути, почути, і е, допоможе також, що дуже важливо, вивчити їхній правопис. От якраз субтитри реально допомагають вивчати правопис слів, а не тільки запам'ятовувати вимову. Це теж цінно. Також обирайте такі платформи, на яких ви можете ці субтитри налаштовувати або додавати, навіть якщо вони не були закладені в самому ролику, що теж важливо. Багато платформ нам пропонують гнучкі інструменти. Наприклад, на Netflix ми можемо змінювати розмір, шрифт і стиль субтитрів, щоб вони були вам максимально зручними для читання. YouTube якраз дозволяє нам згенерувати субтитри автоматично, якщо їх не було передбачено. І це цінно, особливо коли ми, наприклад, там дивимося трейлери, дивимося там музичні кліпи, тощо хочемо розібрати, про що де пісня. Але сьогодні не про пісні. Також є платформа TED, і там формат їхній TED Talks, і там ми можемо вибрати з субтитрами для різних рівнів знання, що теж дуже круто насправді. Також записуйте незнайомі слова з субтитрів в словничок, в ваш vocabulary. Спробуйте спочатку їх не перекладати, а вгадати їхнє значення з контексту. А потім спробуйте перевірити переклад. Повторюйте ці слова в розмові, повторюйте ці слова в письмі. Тобто і пишіть, і проговорюйте. Так буде максимально комплексний такий bundle ваших дій і намагань вивчити щось новеньке. Також ви можете використовувати додаток E D Words від Englishdom, щоб інтегрувати нові слова з субтитрів в вашу daily routine, тобто щоденну рутину, і вчити ці слова де завгодно і коли завгодно. Тепер дуже-дуже важливий аспект, і це атмосфера і умови для якісного перегляду англійської мови. Тут важливо відмітити, що атмосфера під час перегляду контенту, вона, ну, по суті, відповідає за все. Якщо ми зробимо невідповідну атмосферу, ми отак от невідповідно і навчимося. Навчимося в лапках. А якщо ми створимо класну атмосферу, вона посприяє не тільки тому, що ми краще зрозуміємо, що відбувається на екрані, але й дозволить реально кайфувати від самого процесу. А це дуже важливо. Тож, що треба зробити для того, щоб створити цю атмосферу? Ну, по-перше, виділити час. Не намагайтеся дивитися кіно англійською і ще робити щось. Ні, виділіть для цього там двадцять, тридцять, шістдесят хвилин і зробіть так, щоб вас взагалі нічого не відволікало. Також дуже важливе зручне місце, де ви будете це робити. Тому сядьте там, де вам буде комфортно, це може бути диван, крісло, навіть ліжко. Неважливо що, а важливо, щоб нічого не заважало. Також рекомендую не робити це з телефону, як це роблю зараз я. Візьміть планшет, ноутбук або телевізор. Також я рекомендую використовувати навушники. Для чого? Не просто, щоб нічого не заважало, хоча це теж важливо, а щоб краще чути вимову й акценти наших героїв. Тут в навушниках це реально буде набагато простіше зробити. Також вимкніть все, що може відволікти. Телефон в режим літачка або Do not disturb, тобто не турбувати. Відкладайте його подалі, так само з зайвими іншими девайсами. І, звісно, приберіть від себе на ці тридцять-шістдесят хвилин соцмережі. Підготуйте все, що потрібно для цієї атмосфери. Перше ніж почати, переконайтесь, що у вас все готове. Наприклад, блокнот або ж додаток E D Words, де ви будете записувати нові слова або фрази. Наступне, підготуйте словник або перекладач, щоб швидко знайти значення нових слів, які ви по контексту не вгадали, наприклад. Також налаштуйте себе на навчальний процес. Це важливо. Ваш внутрішній настрій тут дуже важливий. І, звісно ж, переконайтесь перед тим, як почати, що ви готові. Все є, ви спокійні, ви хочете зараз щось подивитись цікавеньке і корисне. Також надзвичайно важливо використовувати набуті знання на практиці. Якщо ми не будемо активно застосовувати це все в реальному житті, то толку буде мало. Тому що практика, насправді, це ключ до вдосконалення мови. Давайте глянемо на кілька способів, як застосувати те, що ми вивчили під час перегляду фільму або серіалу. Моє улюблене – пишіть коментарі англійською. Ну, це прикольно насправді, чому ні? Ми там десь щось подивилися, то хочеться поділитись тепер свою думку з усім світом. Англійська нам в цьому реально допоможе. Ми можемо поділитися своїми думками про серіал або там якийсь епізод шоу або кіна, вступити в діалог з кимось. Це допоможе нам активувати ці нові слова і фрази, використовувати це все набуте вже в реальному діалозі. Але для того, щоб було не так складно, як здається, використовуйте максимально прості речення, а з часом уже додавайте більш складні конструкції і лексику. Наприклад, This episode was hilarious. I couldn't stop laughing. Ця серія була надзвичайно смішною, я не могла зупинити свій сміх. Або ж I didn't expect that plot twist. It was brilliant. Я не очікувала цього е, повороту сюжету. Це було просто геніально. Класна, до речі, фраза і стосується, наприклад, там детективів, трилерів, буде дуже поміжна. Що можна ще зробити? Можна приєднуватися прямо до дискусій у групах за інтересами. Тільки тут головне розуміти, що це буде динамічна історія, там треба буде реагувати швидше на те, що нам відповідають. Наприклад, ми можемо знайти спільноти на Reddit, або Facebook, або Instagram, або ж на спеціалізованих форумах, там же на I M D B і так далі. Також, якщо ну, цього недостатньо, завжди можна створити щось своє. Наприклад, обговорення в чатах спеціалізованих або зі своїми друзями. Знайдіть також мовні клуби або ж спільноти, наприклад, в Discord або в Telegram, де можна обговорювати серіали і кіно з однодумцями.
Створюйте власний контент, знімайте відеоогляди або ж пишіть блоги англійською. Це допоможе вам тренувати мову і створювати щось цікаве. Погодьтесь, друзі, що перегляд фільмів і серіалів англійською – це не лише корисно, але й дуже захопливо. Головне просто робіть це регулярно і отримуйте максимально задоволення від процесу. А щоб рухатися швидше до своєї мети, приєднуйтесь до Englishdom. На нашій платформі ви знайдете не лише уроки, а й практичні інструменти для того, щоб вивчати мову самостійно. Наприклад, інтерактивний словник E D Words або ж онлайн-курси для self-study. Реєструйтесь також на безплатне пробне заняття і починайте свій шлях до ідеальної англійської мови вже просто зараз. З вами була Оленка. Діліться в коментарях, які серіали вам більше до душі, та до нових зустрічей. Bye-bye!